Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз початок березня. Наш садок поступово прокидається від зимового сну. Ось такий він був влітку. Але скоро він знову стане таким же квітучим і красивим. Хоч температура вдень вже плюсова і все тепліше пригріває сонечко, але вночі ще мінус. Тому сіно, яким утепляли троянди, ми не прибирали. Та, не звертаючи на погодні умови увагу, почали потрішку весняні роботи. Поспилювали сухе гілля шовковиці та яблунь, тепер черга прийшла зайнятися трояндами. Зараз ми подивимось, як перезимували наші королеви квітника і проведемо їх обрізку. У нас більше 5 десятків різних троянд. Цим роликом ми починаємо рубрику «Дім, сад, город». Звертаю увагу, особливо наших підписників. Друзі, кулінарні ролики на нашому каналі як виходили, так і будуть виходити за тим самим графіком. А ролики з рубрики «Дім, сад, город» будуть виходити паралельно з кулінарними. Просто тепер на нашому каналі з'явиться більше відео. Друзі, а якщо ж вам подобаються наші кулінарні відеорецепти, підписуйтесь на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання в правому верхньому кутку або в описі. Ось тут у нас ростуть кущові троянди, або їх ще називають штрабові троянди. Так як більшості наших троянд від 15 до 25 років, то назву їх уже і не пам'ятаємо. Перезимували вони, як бачите, гарно. Померзли тільки ті гілки, що виросли наприкінці літа. І з настанням холодів вони були дуже молодими. Обрізаємо шипшину і сухі гілки. Інші два кущі, які ростуть поряд, теж перезимували добре. Тут небагато сухих гілок. Друзі, як бачите, низ троянди ми обов'язково на зиму укутуємо сіном на висоту 40-50 см. У нас на Харківщині погода дуже мінлива. Бувають величезні перепади температури. Було таке, що вдень плюс 10 градусів, а вночі мінус 20 градусів. Тому в деякі зими гілки вимерзали, але ті, що були під сіном, залишалися живими. Далі в нас росте плетиста троянда. У нас таких троянд дві. Ця, як бачите, троянда теж гарно перезимувала, зовсім небагато сухих гілок. Відрізаємо їх, також підрізаємо шипшину. Друзі, запрошуємо вас стати нашими спонсорами на Buy Me Coffee. Посилання або по QR-коду, або в описі. Друга плетиста троянда ось така.
Вона росте вже близько 30 років. Як бачите, нижній ярус кущів обох плетистих троянд ми утеплили сіном на висоту 30-50 см. На цьому кущу ми підріжемо тільки підсохлі, молоді, незрілі гілки та шипшину. Такий сорт троянди закладає бутони на пагонах минулого року. Тому ми стараємось дуже не підрізати. Якщо вже гілки заважають, то тільки тоді їх відрізаємо. Бо з кожною зрізаною гілкою відрізаються квіти. Ґрунтопокривні троянди у нас ростуть на різних ділянках садка. Усього їх 16 кущів трьох видів. З них 3 кущі прищепи, а решта ростуть прямо від кореня. Ми прикопували гілля, воно пустило коріння і так розмножили троянди. Як бачите, ці кущі ми не утепляли сіном, бо вони більш-менш стійкі до морозів. А якщо і вимерзнуть, то відійдуть від коріння, бо це не прищепа. Друзі, ґрунтопокривні троянди рекомендується обрізувати раз на 2-3 роки до висоти 20-30 см. А ті сорти, що закладають бутони на пагонах минулого року, зовсім не можна обрізати. У нас кущі формують квіти на нових пагонах, тому наші троянди можна обрізати. Незважаючи на рекомендації щодо обрізки через 2-3 роки, ми їх обрізаємо кожен рік. Залишаємо кущ висотою 40-50 см. Так, непідрізані троянди починають раніше квітнути і виростають величезні красиві кущі, але під ними неможливо робити прополку бур'янів. Але й підрізані кущі дуже красиво квітнуть і до кінця літа виростають у величезні кущі. Тут у нас росте канадська троянда. Вона відноситься теж до класу кущових троянд – штрабів. Кущ росте висотою 70-80 см, має квітки діаметром 8 см, чимось схожі на чайно-гібридні. Цей сорт морозостійкий. Раніше ми його не утепляли на зиму, але останні 4 роки почали утепляти, бо троянда вже старенька, кущу більше 20 років. На ньому ми підріжемо тільки кінці гілок. На цій ділянці, прямо біля паркану сітки, у нас ростуть 4 кущі чайно-гібридних троянд. Ми їх підрізали ще восени і утеплили сіном.
Далі поряд з ними ростуть кущі штрабових троянд. Як бачите, ці троянди чомусь перезимували гірше, чим ті, про які ми розповідали на початку відео. На кущах багато гілок замерзли і засохли, ми їх всі зріжемо. І на кінець, сама велика ділянка у нас засаджена чайно-гібридними трояндами. Тут ростуть близько 20 кущів. Підрізали ми їх ще з осені на висоту куща 30-40 см. Утеплили сіном. Вони всі чудово перезимували. Ось погляньте, під сіном зелені гілочки, і на них вже проклюнулися бруньки. Як тільки знімемо сіно, то троянди швиденько підуть рости і вже в травні будуть радувати нас своїми квітами. І так, друзі, щодо сіна. Його ми заготовляємо або отаву, скошуємо, коли трава ще не випустила насіння, або косимо лугову, її ще називають берегова трава. Теж косимо, коли ще немає колосків. Ну ось і все, друзі. Восени ми знімемо ролик про те, як ми готуємо троянди до зими. Слідкуйте за відео. Також запитуйте в коментарях, що вас цікавить. Поставте під цим роликом лайк і поділіться ним з друзями. Також, хто не підписаний, підписуйтесь на наш канал. І ставайте нашими спонсорами на Buy Me Coffee. До зустрічі!